Інвесторів у вітчизняний А П К може побільшати. Для цього уряд та Мінагрополітики працюють над покращенням інвестиційного клімату в країні, вживають заходів, аби умови ведення аграрного бізнесу ставали більш прозорими та зрозумілими.
Створення та збереження сприятливих умов для залучення приватного капіталу економіки країни і, зокрема, в її найпотужніший сектор – сільське господарство, і є тією найбільшою інвестицією, яку може здійснити держава.
Так, цього року сільське господарство можуть вкласти близько трьох мільярдів доларів іноземних інвестицій. Ці кошти підуть на реалізацію інвестиційних проєктів у галузях тваринництва, сільгоспмашинобудування, тепличного господарства, зрошувальних систем, розбудови інфраструктури аграрного ринку та харчової промисловості. Також заохотить іноземних інвесторів вкладати свої кошти в українські проекти спрощення системи відведення земельних ділянок для інвестиційних проєктів та запровадження довгострокової оренди земель сільгосппризначення.
Щоб е, ті, хто приходить на аграрний ринок, щоб вони розуміли, що можуть спокійно п'ять-двадцять років обробляти землю і не боятися того, що вони будуть вкладати інвестиції, а хтось перегляне там умови роботи з землею.
Своєю чергою іноземні представники зазначили, що сільське господарство України є найбільш привабливим для інвесторів.
A number of countries to invest not only in, in primary agriculture, but also in processing and other inspection we would call the entire food chain and the agri sector.
Багато країн зацікавлені інвестувати в український аграрний сектор. Ми вже залучили близько трьох мільярдів євро та сприяли реалізації сімдесяти шести проєктів, працюючи в Україні. І щороку ми вкладаємо до двохсот двохсот п'ятдесяти мільйонів євро.
This also includes investments in production machinery for and to be used in the agricultural sector.
Це не тільки наші гроші, але й кошти інвесторів, які ми мобілізуємо і спрямовуємо в аграрний сектор України.
Залучені інвестиції допоможуть наростити показники валового виробництва вітчизняного А П К, що сприятиме забезпеченню світової продовольчої безпеки.